Привіт, студенти! Ми розпочинаємо приймати заяви на проживання у літній період. Цьогоріч заяви подаються в електронному вигляді. Для подачі тобі потрібно зробити всього лише декілька простих кроків. Крок перший. Увійти в інформаційну систему SMART Університет або ж зареєструватися, після чого увійти в свій особистий кабінет мешканця. Якщо ж у тебе виникнуть труднощі щодо входу в систему або ж взагалі з реєстрацією, ти можеш звернутися в нашу технічну підтримку. Друге. Увійшовши в кабінет мешканця, тобі потрібно натиснути на кнопку «Написати заяву на поселення». Розгорнеться спеціальне меню, де тобі потрібно зазначити всі свої дані, номер телефону, а також тип заяви, тобто заява на літній період. У коментарях необхідно вказати період проживання, тобто тільки липень або ж липень і серпень, а також у зв'язку з чим тобі потрібно проживати, до прикладу, працевлаштування. І третє. Натиснути «Створити заяву», після чого уважно слідкувати за її статусом. Тепер пройдемось по ключових датах. Подати заяву на проживання у літній період необхідно до 20 червня. З 20 червня завідувачі гуртожитку підтверджують або ж відхиляють вашу заяву, обов'язково вказавши причину, тому важливо, щоб ви завжди слідкували за її статусом у своєму кабінеті мешканця. Коли ваша заява буде у статусі «Підписано завідувач гуртожитку», вам потрібно прикріпити квитанцію про оплату до 30 червня. Це важливо, адже якщо ви цього не зробите, ваша заява буде просто скасована. Здійснити саму онлайн-оплату або дізнатися суму за проживання ви можете на нашому офіційному сайті студентського містечка в розділі «Поселення», після чого онлайн-оплата або вартість проживання. Ось і все. Після прикріплення квитанції про оплату ваша заява перейде у статус «Завершена», після чого вам необхідно буде звернутися до завідувача вашого гуртожитку для завершення процедури поселення, перед тим зібравши весь пакет документів, з яким ви можете ознайомитись на нашому сайті у вкладці «Поселення», після чого натиснути «Порядок поселення» і «Поселення на літній період». До нових зустрічей!